Короче, Нікітос снайпер у нас заділався. Ти вибирай, куди стріляти, яку позицію. Центр будеш валити? Ну давай. Тільки пристрелюйся. Є, красавчик, один. Мімо, другий постріл. Не спіши, пристрелюйся. Мімо, третій. Мімо, четвертий. Мімо, да? <laughs> Ти так око не закриваєш. <laughs> Та давай, стріляй. Я ж кажу, насолоджуйся, то, що не попав, нічого страшного. Мімо. Щось багато мімо, Нікітос. Ти того року лучше стріляв. Нікітос, давай я за тебе вболіваю. Не попав. А? Що?
Холостими стріляє.
Ні, стріляй, є шарик. Що, може, погано пристреляний, треба, бач, тобі попробувати чи мені, щоб понять. Чи так невже він так мазить? Того року ти реально попадав? Він того року, крім кришки, все позбивав. Не дергайся. Давай, стреляй. <laughs> Нікітос.
Настя, Настя, я запустила одного.
Як може бути Нікітос все мимо? Ти чо? Давай, стріляй. Капець, одну тільки збив Нікітос. Во.
Все, короче, пробував, що я стрілять, не пристреляний ружбайк. Так що не розстраюйся, він взагалі не попадає. Тато теж прям рівно, короче, в цель посередині, а він взагалі в сторону улітає. Так що так. Іди вибери собі брелочок. Іди, утішительний приз тобі. <laughs> Що ти хотів там? М? Короче, от такий брелочок. Ручку?
Таку руку, да, чорну, чорну.
Чорну дай. То чорну, чорну, то не чорну.
Давайте синю. Ні, червону, червону.
Все, кажи дякую. Все, утішительний тобі приз. <laughs> Все, крутяк, кажи. Вот така рука. Прикольненько на брелочок. Все, довольний?
Знаєте, скільки тих брелочків на одному ключі?
Там штук 10 вже в Нікітос. Тобі треба обзор на ключі зняти, твій, чуєш?
Але я там
Ладно, будемо подивимося, як хлопчик стріляє.